Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, чим ближче до першого березня, до дня збільшення індексації вашої пенсії, тим більше деталей, тим більше нюансів, тим більше різних фактів, які будуть впливати на збільшення вашої пенсії. Тому що в цьому році індексація збільшення вашої пенсії буде робитись трішки інше, ніж в попередніх роках. Ну, по-перше, відсотки збільшення будуть більші, по-друге, принцип збільшення буде змінений в залежності від категорії пенсіонерів, і оця, як ви любите казати, уравніловка також перейде на новий рівень і буде ще більшою через бажання Пенсійного фонду, а вірніше Служби соціального захисту населення, допомогти найбіднішим пенсіонерам, тобто тим, які по якимось причинам, чи там був малий стаж, чи отримали малу заробітну плату, отримують мінімальну пенсію. От їм планують зробити індексацію, перерахунок пенсії взагалі по-новому, якого ще не було в історії пенсійного фонду. Так? І це збільшення буде набагато суттєвішим, тобто більшим, ніж було в попередніх роках. Тож, кому і наскільки зросте ваша пенсія, я вам розповідаю, ви дивимося всі уважно, тому що ось цих п'ять сторінок тексту з сумами, цифрами і відсотками, наскільки кому зросте пенсія по певних категоріях, я вам зараз буду озвучувати. Ви уважно слухайте свою категорію, щоб нічого не пропустити. Тому дивимося уважно, дивимося до кінця, розбираємося детально, наскільки кому зросте пенсія з першого березня, яку доплату ви отримуєте. Давайте по порядку. Але перед тим, як розпочати, дві секунди вашого часу, хочу сильно подякувати. Бачимо, наше число підписників, тобто аудиторія Народної думки, пересягнула за сімсот п'ятдесят тисяч. сімсот п'ятдесят три тисячі на сьогоднішній день. Це велика, колосально велика аудиторія, значить, інформація, яку ви тут отримуєте, корисна для вас. Що для мене особисто оця сума підписників? Це результат моєї роботи. Це означає, що людям ця тема цікаві, що людям ці теми корисні, і чим більше вас, тим більше це мене спонукає робити і далі, і далі шукати для вас інформацію. Тому домовляємося так. Я знаходжу, доносю вам важливу інформацію про збільшення пенсії, про індексацію, про комуналки, як отримати якусь допомогу, як отримати збільшення тієї пенсії самостійно. А ви тратите дві секунди, опускаєтесь під відео, натискаєте кнопочку «Підписатись». Тобто допомагаємо один одному і Я думаю, що наша співпраця буде плідною і продуктивною. І що саме головне, корисною для вас. Тому не полініться, потратьте дві секунди, опустіться під відео, так як показано на картинці, нажміть кнопочку підписатись, а я розповідаю про індексацію пенсії, яка вже відбудеться буквально за декілька днів, тож кому і наскільки збільшать пенсію. Варто також упомянути, що мова про середнє збільшення пенсії, тобто скільки отримують більшість пенсіонерів України, а більшість це з десяти мільйонів там з хвостиком приблизно десь шість-сім мільйонів, тобто шістдесят-сімдесят відсотків, це, це чотириста вісімсот гривень. Тобто суми на порядок більше, ніж в минулих роках, і це все зв'язано з іншим принципом рахування, про який я зараз буду вам детально розповідати, і з більшою сумою індексації, яка сталася через більшу інфляцію. Так? Зараз усі ці цифри детально розберемо. Перше, про що варто сказати, що індексація пенсії відбудеться на дев'ятнадцять і сім відсотків. Раніше говорили про цифру двадцять чотири, потім двадцять два. Весь час потім говорили про цифру двадцять відсотків, а виявляється, це вони заокруглювали, і реальна індексація відбудеться на дев'ятнадцять кома сім відсотків збільшення. Ну, тут варто пам'ятати, що це не усієї пенсії, а от тіла вашої пенсії, так, для багатьох пенсіонерів, а для багатьох взагалі розміру середньої заробітної плати, яка включається в розрахунок вашої пенсії. Ну, про це ми поговоримо детально трішки пізніше, коли будемо розбирати знову в черговий раз формулу індексації. Ну, мені там уже допоможуть спеціалісти, професіонали, щоб ми вам донесли її якомога ясніше. Тому ще раз запрошую вас долучитись до каналу, щоб не пропустити і знати, чи не обдурює вас пенсійний фонд, чи ви правомірно отримуєте свою пенсію і не чи повинна вона бути вищою, як зазвичай відбувається. Далі, міністр соціальної політики Оксана Жолнович зробила ще таку заяву, що цього року держава запровадила механізми збалансування пенсій, аби всі отримали плюс-мінус рівномірні підвищення. Тобто ті, хто отримав мінімалку, і ті, хто отримав максималку, отримують плюс-мінус рівномірні підвищення. Звичайно, є категорії, які отримують набагато менше, є категорії, які отримують набагато більше, але мінімальна пенсія знову значно підтягнеться, і ті люди, які отримали, як то кажуть, середню пенсію, мінімалка їх майже наздожене. Зараз про це детально поговоримо. Далі, важливим нововведенням, про яке варто згадати, який нюанс в цьому році, такого ще не було в минулих роках, що ті люди, які отримують мінімальну пенсію, зазвичай підвищення відбувається індексація до тіла пенсії.
От тим людям, які отримують мінімальну, в цьому році їх тогорічна пенсія, яка була призначена в березні минулого року, порахується як тіло пенсії. Тобто уся те, що ви отримуєте, це буде і ваше тіло пенсії, і на основі нього відбудеться індексація. Тобто, якщо мінімальна пенсія дві тисячі сто гривень, то й індексація відбудеться на оцих чотириста двадцять гривень. Тобто не буде так, як в минулому році, коли в коментарях мені писали, що сума надбавки десять гривень, тринадцять гривень, шістдесят сім, дуже часто звучала цифра. А сума надбавки буде чотириста двадцять гривень усім, хто отримує мінімалку. Це доволі велике підвищення, це доволі такий значний крок. Но разом з тим, тим, хто отримує дві тисячі сто, зросте там до дві тисячі п'ятсот з копійками, а ті, хто отримував дві тисячі п'ятсот, їм може бути підвищення на сто двісті гривень, і вони будуть отримати дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот. Розрив знову скорочується. Розрив знову скорочується, але не варто заперечувати той факт, що таке підняття значно полегшить життя приблизно для чотирьох мільйонів пенсіонерів, які от отримують саме мінімальні виплати. І так, по порядочку розглядаємо військові пенсії, чорнобильців, держслужбовців, науковців, мінімальний і максимальний розмір пенсії, мінімальна пенсійна виплата, пенсії по інвалідності, вікові надбавки та перерахунок пенсій потерпілим на виробництві. Також за це поговоримо. Пенсії військовим. Нагадаю, що уряд був попередньо ухвалив в минулому році, що пенсії військових не будуть індексуватися до закінчення військового стану. Но, незважаючи на це, в цьому році все-таки вирішив зробити виключення, і пенсії військових будуть проіндексовані на коефіцієнт один і два відсотка. Тобто в розрахунку пенсії буде братися коефіцієнт один і два відсотка. Це те, на що множиться тіло вашої пенсії. Нагадаю, раніше коефіцієнт був один тридцять п'ять для усіх пенсіонерів. Потім, коли почали ось цю пенсійну реформу, так, здається, при Гройсману тоді коефіцієнт усім з один тридцять п'ять понизили до одного. Це значно зменшило розмір вашої пенсії. Тепер же ж військовим знову повертають коефіцієнт, ну поки що не один тридцять п'ять, а один і два. Чому це так відбувається? Тому що пенсії військових не індексувалися вже дуже-дуже давно і були на сталому рівні. І е, інфляція з'їдала їхні пенсії, тобто вони отримали стільки саме, а ціни росли. Тож, щоб їм компенсувати це, їм проведуть не просто індексацію, а збільшать коефіцієнт, що значно підвищить пенсії ще аж з минулих років. Таким чином, на оцей один і два, так на нуль два, на двадцять відсотків зросте Розмір основної вашої пенсії. Це без урахування надбавок та доплат. І також про військових пенсіонерів збільшуються пенсії по військовій інвалідності. З жовтня минулого року вона становила від чотири тисячі сто вісімдесят шість до п'ять тисяч двадцять п'ять гривень для солдатів і на десять-тридцять відсотків більша для старшого начальницького складу. Тепер же ж вона зросте і збільшиться мінімум на вісімсот тридцять сім і аж до тисячі п'яти гривень буде збільшено пенсії військових по інвалідності. Далі, пенсії чорнобильців з першого березня дві тисячі двадцять третього року зростуть на тих самих дев'ятнадцять і сім відсотка, і таким чином вони не можуть бути нижчими, ніж вісім тисяч двісті гривень для осіб з першої групи інвалідності, тобто плюс тисяча триста шістдесят вісім гривень, шість тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень для другої групи інвалідності, тобто плюс тисяча дев'яносто чотири гривні, і п'ять тисяч шістдесят одна гривня для людей з третьої групи інвалідності та дітей чорнобильців з інвалідністю, тобто плюс вісімсот сорок три гривні. Індексація пенсії держслужбовцям і науковцям. Тут слухайте уважно, тому що тут є дуже великий нюанс. Зараз по нього розповім. Їм також підвищать на дев'ятнадцять і сім відсотка тим людям, які виходили на пенсію по законам про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність. І як і з військовими, тут підвищиться не коефіцієнт зарплати, а відразу основний розмір вашої пенсії, тобто тіло вашої пенсії, на цих дев'ятнадцять і сім відсотка. Но відбудеться таке підвищення не з першого березня, а з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Цього року, ну не з першого березня, а аж з першого липня зростуть пенсії вчителів, медиків, держслужбовців, науковців і усіх, хто до них прирівнюється. І важливим нюансом цього питання є те, що багато таких людей перейшли з пенсії по спеціальним оцим виплатам на пенсію за віком, тому що пенсія за віком індексувалась і з часом вона стала більша, ніж та. Тепер же ж після першого липня, після збільшення, людям буде актуально передивитися, чи не повернутися знову на спеціалізовану пенсію. Після оцього збільшення на коефіцієнт один і два, можливо, вона стане набагато більшою, ніж аналогічна пенсія за віком. Тому дочікуємося першого липня, а потім будемо вирішувати це питання. Подивимося, як пройде збільшення. Мінімальний і максимальний розмір підвищення пенсії. Тут е, зупинюся трішки, я вже про це розповідав, але є вилізли ще нюанси, про які зараз вам розповім. Мінімальний розмір збільшення сто гривень, його отримують люди, які вийшли на пенсію в дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять другому році. Максимальний розмір збільшення тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот – це потолок. Деякі люди під час цієї індексації отримали б і більше, ті особливо, хто отримують великі пенсії, там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень.
Але через те, щоб компенсувати збільшення отих всіх мінімальних, прийшлося робити потолок на максимальних. От знову трішки вас якби прирівнювання йде і розрив становиться все меншим і меншим. Но сто гривень, оця мінімальна виплата, це не рахується індексацією, тому що люди, які пішли там два роки тому на пенсію, їм ще індексація не проводиться. І це рахується як е, така утішаюча надбавка, можна сказати. Ну, так прямо і говорять, і я вам так доносю, і я про це говорив один з перших. А ті люди, які пішли в дві тисячі двадцять третьому році на пенсію, тобто ось за цих два місяці, не отримують збільшення пенсії взагалі. Отакий нюанс. Далі, мінімальна пенсійна виплата, я вже казав, що зросте з дві тисячі ста до дві тисячі п'ятсот двадцяти. Тобто весь розмір дві тисячі сто зарахується як тіло пенсії і буде проіндексований на оцих дев'ятнадцять і сім відсотка. Ну, там буде чуть менше, ніж дві тисячі п'ятсот двадцять, там десь буде дві тисячі п'ятсот шість, дві тисячі п'ятсот сім. Но от до такої суми буде дотягнуто. Далі, мінімальні пенсійні виплати відповідно до вашого віку. Наприклад, особи з повним стажем віком від шістдесяти п'яти до сімдесяти років не будуть отримувати менше, ніж дві тисячі сімсот шістдесят років. Нагадую, повний стаж – це тридцять для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. Але там далі в вікових категоріях повний стаж також буде рахуватись менший. Зараз розповім, який. Люди з віком від сімдесяти до сімдесяти дев'яти років не можуть з повним стажем отримати менше, ніж три тисячі гривень. Тобто, якщо вам більше, ніж сімдесят років і у вас повний стаж, ваша пенсія не повинна бути меншою трьох тисяч гривень. Люди віком від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти, тобто частина з тих, але у яких стаж двадцять років для жінок і двадцять п'ять для чоловіків, тобто на десять років менший, також не можуть отримувати менше трьох тисяч гривень. І люди віком за вісімдесят, стаж в яких двадцять років для жінок, двадцять п'ять для чоловіків, не можуть отримувати менше, ніж три тисячі сто двадцять гривень. Тобто бачимо, людям віком від сімдесяти п'яти років норми по стажу знижені на десять років, так як вони виходили ще по старому законодавстві, коли такі норми вважалися повними. Іншим же ж пенсіонерам, на жаль, норми навіть після того, як вони вийшли на пенсію, по закону підтягнули уже до більшого. Тобто вони отримують ту пенсію, яка нарахована їм по формулі, ніякого заниження їм нема, але ті люди, які відробили тридцять-тридцять п'ять років відповідно, отримують різного роду добавки, підтяжки, які не враховуються тим, у кого двадцять-двадцять п'ять. Далі вікові надбавки сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс і вісімдесят плюс. Є дві інформації.
І вони обидві озвучувались цілком отак прямо, но яка з них задіє, поки що невідомо. Перша інформація, що будуть отримувати триста, чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят гривень. Тобто ті суми, які вже в тому році проіндексувалися, ці чотириста і п'ятсот гривень, так стали чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят, а триста, яка була нарахована ось восени цього року, ну минулого, але на період ще, коли не було індексації, то не буде підвищена і залишиться так і триста гривень. І є друга інформація, що усі ці суми збільшаться, але не на дев'ятнадцять і сім, а на чотирнадцять відсотків, як зазвичай відбувається інформація. І ці дві новини звучали цілком офіційно, тому яка з них буде задіяна, очікуємо першого березня і дивимося, так? Но те, що будуть такі виплати як мінімум триста, чотириста п'ятдесят і п'ятсот сімдесят для сімдесят, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, відповідно, це сто відсотків. А можливо навіть і більші, помножені на чотирнадцять відсотків. Але також варто зазначити про вікові надбавки, що вони нараховуються тим людям, пенсія яких не перевищує десять тисяч триста сорок п'ять гривень. Якщо у вас пенсія більша, то ніяких вікових надбавок вам нараховуватись, на жаль, не буде. От теж такий резонанс, ділять якби людей по їхньому прибутку. Далі пенсія по інвалідності внаслідок війни також буде збільшена і буде становити для першої групи чотирнадцять тисяч сімдесят одну гривню, це плюс чотириста шістдесят шість гривень. Для другої групи одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні, це плюс шістсот шістдесят п'ять гривень. Для третьої групи вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень, плюс вісімсот двадцять гривень. І для учасників бойових дій чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири гривні, це плюс чотириста сімдесят вісім гривень. Тобто бачимо тут резонанс, що для більшої менше збільшення, для третьої групи найменшої найбільше збільшення. Тобто опять підтягування, тобто збільшення, е, забезпечення тих людей, які отримують найменші виплати для того, щоб їм легше жилося. І перерахунок виплат потерпілим на виробництві. Також оці нарахування лікарняні, ми знаємо, з першого грудня вже перенесли до органів пенсійного фонду, і пенсійний фонд заявив, що також їх проіндексує, тому що ціни ростуть, все росте, і людина, яка там попала в якусь Ч П на виробництві, так, повинна отримувати більші виплати. Тому вони також будуть проіндексовані на двадцять відсотків. Як бачимо, даний проект постанови містить дуже багато пунктів, дуже багато інформації, дуже багато деталей. Одним збільшують по одному, іншим по іншому. Одним беруть тіло пенсії, іншим беруть середню заробітну плату.
Третім взагалі усю пенсію прирівняли як їхнє тіло пенсії. Тому уважно з цим далі розбираюсь, вам розповідаю, щоб ви були в курсі і долучайтесь до каналу Народна Думка, так ви не пропустите важливу інформацію і побачите, як буде збільшуватись ваша пенсія, щоб коли вам принесли, ви вже були готові до чогось і могли перевірити, чи не е, надурили вас просто, чи не випали ви з списку індексації. Хоча такого не повинно бути, але всякі нюанси, на жаль, бувають. І окремо, е, окремою категорією прописані збільшення пенсії для ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Так, для ліквідаторів, які мають групу інвалідності, для першої групи буде плюс тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень, це плюс триста вісімдесят дві гривні, для другої групи десять тисяч сімсот гривень, плюс триста шість гривень, і для третьої групи вісім тисяч двадцять п'ять гривень, плюс дві тисячі двадцять дев'ять гривень. Чому так? Тому що при е, розрахунку індексації береться середня заробітна плата по Україні за три минулих роки. І на багато виплат, а саме на одну з таких, як ліквідатором на ЧАЕС, впливає розмір цієї середньої заробітної плати. Тому, як вона зросла, зростають відповідні їхні і пенсії, їхні виплати, тому що у них там сто, вісімдесят і шістдесят відсотків від середньої заробітної плати відповідно. І людям, які, в яких виплати також прив'язані до середньої заробітної плати по Україні, оголошую, що вона взята на рівні тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень і двадцять одну копійку. Тобто, якщо ваша якась виплата прив'язана до неї, то вже відштовхуєтесь, а зазвичай це якийсь відсоток, там від двохсот відсотків береться, тобто дві середніх заробітних плати, і пішло, пішло, пішло туди нижче, і деякі отримують по сорок відсотків в залежності від їхнього статусу, в залежності від їхньої виплати. Тому уважно передивіться, якщо ви прив'язані до неї, то ваші виплати також мають змінитись в сторону збільшення. Чесно скажу, вже трішки втомився це все навіть розповідати. Розумію, що довго, багато, але стільки нововведень. Я вам про них розповім, тому до нової зустрічі на каналі, де ми і далі будемо розбирати, що там ще придумають, тому що бачимо кожен день якась нова інформація. Зустрінемося на Народній Думці.